Шок новина для всієї нашої команди. Ми знайшли аж два плагіата на свою роботу. Катя ресерчила на Behance, побачила Go Smile. Я думаю, що спочатку Катя подумала: «М, а що, ми викладували щось на Behance?» Ні, це не ми викладували на Behance. Виявляється, що це якась русіш дизайнерка. От реально людина побачила і просто зробила копі-паст. Нагадую вам історію нашого неймінгу і лого для GoSmile. Шість років тому відомий стоматолог у нашому місті Дніпро Світлана Горбуля звернулась до нас для того, щоб ми створили для неї неймінг і лого. Ось так і народилась назва GoSmile, бо Світлана Горбуля, smile, ну типу посмішка, ну все ж понятно, да? Тобто наша робота не з'явилася просто так. У неї є бекграунд. А тут людина просто не сп... а вдохновилась. Ще один кейс — це Бажен. У нас Бажане, у нього Бажен. Ресерчила Pinterest і побачила. Просто е, м- мені спочатку здалося, що це пакет Бажане, що вони вирішили зробити якусь limited edition з конячкою. Виявляється, що це взагалі інша назва, інший бренд, і це знову з рашки. По-перше, це навмисний плагіат сто відсотків. А по-друге, люди думають, що ну якщо це якийсь український бренд, то пофіг, можна. Вони просто не думали про те, що Бажане настільки популярний бренд і вже не тільки в Україні. Якщо хтось побачить логотип Бажен, хтось, хто знає бренд Бажане, він одразу зрозуміє, що щось тут не так. Тому ми співчуваємо, що є такі необізнані дизайнери, непринципові власники бренду, і радіємо за те, що серед наших клієнтів таких людей нема. І ми не ті дизайнери, які щось у когось плагіатять. Всіх благ, всіх блав.